Оборони українців проти російської навали. Про головне в Україні та світі на цю годину ранку розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. До 5 зросла кількість загиблих у Миколаєві. Ще одна жінка отримала поранення внаслідок обстрілу росіянами міста. Станом на зараз розбір завалів завершено. Про це повідомив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Росіяни цієї ночі атакували місто та область безпілотниками. У результаті влучання безпілотника зруйнований приватний одноповерховий будинок, виникла пожежа. Також є руйнування квартири у чотирьохповерховому будинку, в якому горіли третій та четвертий поверхи.
Сильный взрыв,
Сильний вибух був, шибки летіли.
стекла летят, это я слышу, у меня спальня сюда выходит, вот мой балкон, слышу, летят стекла, ну, конечно, сразу в окно, машины горели, вот здесь вот и дерево, и земля, и все горит, не поймешь, в чем дело просто.
У мене вікна в спальні сюди виходять, звичайно, відразу у вікно. Машини горіли, і дерево, і земля, все горіло. Не розумієш, у чому справа просто.
Ну, естественно, выскочили все на улицу, и, ну, это страшно было.
Звичайно, ми вискочили на вулицю. Це страшно було.
Рятувальники деблокували тіла 5 загиблих людей. Одна людина загинула в чотирьохповерховому будинку і четверо людей в одноповерховому. На місці працювали психологи ДСНС, надавали допомогу. Одна з жінок отримала гостру реакцію на стрес, її госпіталізовано до медичного закладу з гіпертонічним кризом.
Одна людина загинула, 22 зазнали поранень, серед них є діти. Такі наслідки ударів росіян трьома авіабомбами по обласному центру. З нами на прямому зв'язку наша колега Єва Миронова. Єво, вітаємо. Чи з'явилася якась нова інформація на цей момент?
Вітаю, Світлано. Так, дійсно, сьогодні вночі після опівночі ворог підступно обстріляв місто Запоріжжя, влучив кабами по декількох районах міста. Зараз ми перебуваємо на одному з місць трагічних подій. Ми бачимо тут поруйновані двоповерхівки. Один з будинків дуже зруйнований з одного боку. Тут постраждала родина, постраждав хлопчик чотирирічний, який зараз у важкому стані в лікарні, з ним його батьки. Ну і Сергій з сусіднього будинку коментує ситуацію саме в цьому районі, що він чув і бачив сьогодні вночі. Давайте послухаємо його коментар.
Я спустився в бомбосховище по сигналу тривоги. Якраз тільки-тільки я спустився, і зразу пролунав вибух, посипалося в бомбосховищі вікна. Я зрозумів, що будинок, мабуть, нашого вже немає. Крики людей, кричала жінка з того будинку про те, що мама, мама, мабуть, свою літню матір підіймала. Там ще я знаю, що маленький хлопчик постраждав. Ну, ми, так би сказати, трішки мінімально, мінімально, але ж неприємно.
На цьому будинку зараз продовжуються демонтажні роботи, людям надається допомога. Тут працюють і волонтери, і соціальні працівники. Я нагадаю, що з 22 людей, які отримали поранення, 9 ушпиталені. Зараз вони знаходяться в лікарнях міста. Серед них, серед поранених 5 дітей, як я вже казала раніше, у важкому стані 4-річний хлопчик. Також зазнали руйнації гуртожиток в центрі міста і спорткомплекс, а також в іншому районі автосалон, де загинув чоловік. Зараз всім людям надається допомога і працює поруч з вибухом, який стався біля гуртожитку, працює пункт незламності, де люди можуть отримати також допомогу. Передаю вам слово, колеги.
Удару росіян кабами по Запоріжжю розповіла наша колега Єва Миронова. Виготовляють дрони, великі бомбери та проводять аналіз ефективності. Все це роблять інженери майстерні дронів за кілька кілометрів до лінії фронту. Майстри розбирають збиті ворожі безпілотники та удосконалюють вцілілими деталями свої. Про роботу справжніх умільців з Курахівського напрямку наша розповідь далі.
Я був здивований, наскільки в них великі VTX і все. От, але це вже ж, а вже ж це було давно. Це зараз мене вже, в принципі, це, ну, не дивує.
У руках Фіделя російський дрон. Його заглушила наша система радіоелектронної боротьби неподалік позицій. Завдяки цим безпілотникам бійці можуть знати про технології, які застосовує ворог. І таких дронів на стіні цієї майстерні десятки.
В основному в них так більш серійне, бо дрони всі, ну, багато однакові, і всі за одною методикою зроблені, і є декілька нюансів, які ми не можемо зрозуміти, чому вони їх не виправляють.
Сучасна оптика, датчики та інші деталі в кожних партіях росіян можуть бути різні, розповідають бійці, тож відправляють на дослідження експертам.
Все те, що використовується для його керування, ми відправляємо просто на досліди в інститути, в центри, щоб вони досліджували, ну, буквально еволюцію їхню, куди вони зараз рухаються, які в них частоти.
Щодня, аналізуючи чужі дрони, бійці вдосконалюють свої. У цій, на перший погляд, маленькій майстерні налагоджено весь робочий цикл.
Наше завдання тут все підігнати так, щоб дрони були однаково добре летіли, керування їхнє було однакове, щоб для пілотів не було ніяких питань до того, як йому летіти, що йому клацати.
Дрони перепрошивають за необхідності, міняють деталі, потім проводять пробні польоти та відвозять бійцям на позиції.
Так як вони приходять з коробки, ми їх налаштовуємо, додаємо свої певні особливості до їх використання.
Воно ще производство не налагоджено, так, бо все робиться з частин різних, і вони всі не підходять одне до іншого. Тому кожен дрон окремо треба дивитися, в кожному є якісь нюанси, тому роботи достатньо.
Працюємо кожен день, лягаємо пізно, робота йде плотняком, особливо на цьому напрямку.
Допомагає армійцям у роботі й бойовий досвід. До цього вони служили в підрозділі ударних FPV та піхоти, як от Євген.
Попали в стрілецький батальйон. Це було рівно місяць після початку повномасштабної війни. І там цілий рік знаходились в піхоті. Інакшого завдання нам не придумали. Це був спочатку зв'язок, а потім мавіки, розвідка. Потрапили в розвідвзвод і далі звідти, так як просто на ентузіазмі почали цікавитися FPV.
Нині вони готують дрони для пілотів FPV на Курахівському напрямку, де зараз точаться запеклі бої. Євген каже, потреби у камікадзе щодня збільшуються.
Дуже, дуже тяжко зараз на цьому напрямку, в цілому через те, що доводиться постійно шукати інші позиції, переміщатись. Кількість засобів за день потрібно підготувати просто ну дуже багато. Ну, порівняно із, я не знаю, початком року, це на відсотків, не знаю, 70 більше, ніж було. Ну, вони ж не просто наступають, вони вже ж типу, просуваються їхні екіпажі і засоби радіоелектронної боротьби. Приходиться теж з цим боротися.
З Донеччини Олександр Кривокульський, Максим Кондратенко та Андрій Кир'ян, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Нову партію крилатих ракет «Шторм Шедоу» та зенітних ракет для ПЗРК «Містраль» відправить Україні Франція найближчим часом. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, Париж також продовжить підготовку 2000 українських військовослужбовців. Він додав, що Франція повинна продовжувати військову допомогу на довгостроковій основі, навіть після завершення бойових дій. США до 20 січня 2025 року відправлять Україні допомогу на суму близько 6 мільярдів доларів. Про це повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Він наголосив, що 6 мільярдів доларів для України – обсяг уже схвалених Конгресом ресурсів і допомоги. І додав, що останні 70 днів своєї каденції президент Байден планує використати на те, щоб переконати Конгрес і нову адміністрацію не залишати Україну без підтримки.
Лікує, годує та ставить на лапи. На Миколаївщині у селі Лупареве місцева волонтерка відновила роботу притулку для тварин. Жінка доглядає понад сотню котів та собак. Це тварини з деокупованих територій, покинуті власниками, що виїхали. Але серед господарів тварин є й такі, що загинули від російських обстрілів. Дісталося й самому притулку. Попри це, у чотирилапих є всі умови для безпечного життя. В цьому переконалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Ольга Волкова відкрила притулок для тварин у селі Лупарева 12 років тому. Це була мрія її дитинства. Та у 22-му році жінка була змушена забирати тварин і тікати.
Вместе с нашим районом приняли вот этот удар войны одни из первых.
Разом з нашим районом прийняли цей удар війни одним із перших.
И сюда и минометы летели, и это жутко вспоминать, было очень много разрушений, много животных погибло.
Сюди і міномети летіли, це страшно пригадувати. Було багато руйнувань, багато тварин загинуло.
И когда уже поняли, что ситуация накаляется, обостряется и будет еще хуже, было принято решение уехать.
І коли зрозуміли вже, що ситуація напружена, вирішили поїхати.
Тимчасовий притулок Ольга разом з тваринами знайшли під Первомайськом Миколаївської області. Там вони жили, допоки не виникла можливість повернутись додому.
Нас с удовольствием приняла Великая Мечетня.
Нас радо прийняла Велика Мечетня. Є таке село, за яким я досі сумую.
Есть такое село, о котором я до сих пор скучаю. Нас приняли с такой душой.
Нас там прийняли з такою душею.
Нам дали пусть старенький заброшенный домик, но это был наш домик.
Нам дали хоч і старенький закинутий будиночок, але це був наш будиночок.
Там поместились все, и енот Оля, и все коты, и собаки.
Там помістились усі – і єнот Оля, і всі коти, і собаки. Люди несли речі, допомагали хто чим міг.
Люди несли и помогали кто чем мог.
Так прожили рік. А коли Ольга разом з тваринами повернулася додому, на місці притулку побачила самі руїни.
Нет такого. Восстанавливать пришлось все.
Відновлювати довелось усе.
Очень сильно пострадала крыша, пострадали стены.
Дуже сильно зруйнований дах, стіни, будки робили нові фактично усі.
Вот там, где вы видите будки новые.
Були величезні діри, побило і вікна.
Будки новые делали практически все.
Нині тут живуть 60 собак та 47 котів. Фактично всіх тварин Ольга підбирала на вулиці, деяких забирала у власників, які над ними знущалися.
Зайка сбита на дороге и брошена в тяжелейшем состоянии.
Зайку збили на дорозі, була в дуже важкому стані. Я її підняла, дякувати, їхали наші військові, допомогли завантажити її в машину.
Я подняла ее, спасибо, ехали наши военные, помогли ее погрузить в машину, привезли, долгое лечение.
Довго лікували.
Собака Люсенька, кто-то догадался перекинуть к нам в приют через забор почти трехметровую эту собаку.
Собака Люсенька, хтось здогадався перекинути її через 3-метровий паркан. Собака через падіння зламала собі всі лапи.
Собака при падении сломала себе все лапы.
Ольга знає прізвисько кожної і пам'ятає історію кожної з тварин.
Фотографии я с ним.
Єдиний помічник жінки – Владислав.
Треба багато рук, багато ніг, бігати, копати, будувати, доглядати, купати, уколи, щеплення.
Надо много рук, много ног, бегать, скакать, копать, ломать, строить, ухаживать, купать, уколы, прививки. Короче, много, много, можно долго-долго говорить.
Словом, багато довго можна розповідати про це.
Чоловік служив в армії. Нині, зізнається, тварини допомагають йому відволікатись від спогадів про пережите на фронті.
День солнце встало, и мы полетели.
Сонце встало, і ми полетіли.
Утром выгулять поодиночке, допустим, малых открыть, там, Жуни выпустить, котов, корм, уколы Томасу, таблетки Асе, Басу, таблетки.
Зранку вигуляти всіх окремо. Малечу відкрити, Джуні випустити, котам корм, уколи Томасу, пігулки Азі, Басу теж пігулки.
Ну, так вот с утра, днем лотки поменять там.
І так від самого ранку постійно такий цикл.
Постоянно вот такой цикл.
У кожної тварини власний вольєр, облаштована пральня, кухня, маніпуляційна, ванна та приміщення, де нові дотримуються карантину.
А чтобы исключить наличие каких-либо заболеваний, котики у нас идут наверх, собачки у нас идут вниз.
Щоб переконатися у відсутності будь-яких захворювань, котики в нас ідуть наверх, а собаки йдуть вниз.
Если нужно сделать какие-то процедуры, вот мы приобрели такой столик, очень удобный, очень хороший.
Якщо потрібно зробити процедури, ми придбали спеціальний стіл. Дуже зручний і дуже гарний.
В холодильнике у нас хранятся медикаменты и прививки.
В холодильнику у нас зберігаються медикаменти та щеплення.
До повномасштабного вторгнення Ольга працювала далекобійницею, возила по Україні вантажі.
Ходили с ним там, потом
Нині не працює через стан здоров'я, а всі гроші вклала у відновлення притулку, тож потребує допомоги.
у нас хранится еда. Кто-то их выбросил, они дикие. Нам нужно зимой отопление, нужна помощь в оплате электроэнергии.
Взимку нам необхідне опалення, допомога в оплаті електроенергії.
Нам нужен газ, нам нужна вода.
Нам потрібен газ, нам потрібна вода. Та, що тече зі свердловин, її пити категорично не можна.
Вода, которая течет из скважины, вообще ее пить категорически запрещено. Она хуже технической.
Вона гірша за технічну, тому нам доводиться їздити і воду привозити в пляшках.
Поэтому приходится ездить воду и привозить в баклажках. Наша машина разбилась на противотанковой мине, подорвалась.
Наша машина розбита, підірвалась на протитанковій міні.
У нас нет автомобиля, который бы обслуживал приют.
У нас немає машини, яка б обслуговувала притулок.
Жінка каже, забирати тварин з притулку люди не поспішають, радше постійно підкидають хворих котів і собак під ворота. Ольга мріє перетворити притулок на центр реабілітації для бійців, які повертатимуться з фронту. Адже тварини – найкращі реабілітологи, переконана жінка. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Друга річниця звільнення Херсона від російських окупантів. 11 листопада Сили оборони України зайшли в місто та найближчі населені пункти, відкинувши ворога на лівий берег Дніпра. Під окупацією Херсон був 8 місяців. Проте навіть після звільнення росіяни продовжують постійно обстрілювати мирне населення та знищувати наш Херсон. Це була остання інформація у випуску. Наступний о 10:30.